І про штурмові бригади «Гвардія наступу», їхні перспективи на фронті говоритимемо із кандидатом політичних наук, керівником Міжнародної асоціації малих громад Олексієм Буряченком. Вітаю вас.
Вітаю, радий бачити та чути. І, звичайно, традиційне вітання усім нашим шановним глядачам.
Так, абсолютно, ми також їм передаємо щоразу вітання. Перше питання, для чого, власне, створили цей проєкт «Гвардія наступу»? І, ну, якщо і так в Україні йде призов і записують добровольців, чому от саме зараз виникла така потреба?
Ну, дивіться, це така, скажімо, високопрофесійна рекрутингова кампанія, якраз, ну, не з боку на З С У, хоча під керівництвом З С У, а саме безпосередньо по ініціативі Міністерства внутрішніх справ і, от, до речі, вже на повноцінного міністра внутрішніх справ, якого вже нещодавно повноцінно призначили. Ну, от. А в чому різниця? Чим відрізняється? А мобілізаційна кампанія, яка продовжується Збройними силами України, вона нікуди не дівається, вона насправді продовжується. І да, ви абсолютно праві, туди можуть записатися відповідно і добровольці, і тих людей, яких, ну, мобілізували, да, згідно законодавства України. Ну, от. А в чому різниця в цих от восьми бригадах, які зараз формуються і створюються під безпосереднім, безпосереднім, скажімо так, керівництвом Міністерства внутрішніх справ, ця от гвардія нападу, да, наступу, вона насправді орієнтована перш за все на добровольців, високомотивованих людей, які, в яких, які, кожен з яких знаходить свою мотивацію. Тобто, дивіться, там є бригада, яка буде орієнтована на звільнення Криму. Там буде бригада, яка буде базуватись на, на поліцейських, відповідно, да, які мають багато з них, в тому числі і бойовий досвід. Це лють під назвою. Це, відповідно, шість бригад Нацгвардії. І це окрема бригада прикордонників під назвою «Сталевий кордон». Тобто кожен із добровольців зможе сам для себе свідомо визначитись, відповідно, в якому напрямку звільнення деокупації України він бажає прийняти участь. Ну, ми чудово розуміємо, що є вихідці з Криму, які вимушені були покинути свої домівки. Є люди, в тому числі з тимчасово окупованого Донбасу. Є людей величезні сімейні втрати, в тому числі. Тобто, я думаю, що в мотивації насправді питань не буде, але в кожного, погодьтесь, вона своя. Тому і бригади по різним напрямкам розділені, і тому і акцент, відповідно, робиться виключно на добровольцях і високомотивованих людях. Чому так відбувається зараз? Збройні сили України, їм дуже потрібен атакуючий кулак. Да? Тобто, щоб той самий Залужний, той самий Сирський чітко розуміли, що в них є мобільні, добре укомплектовані, добре навчені, максимально мотивовані групи прориву. От. Ну і знову ж таки, ні для кого не є секретом, що деокуповувати територію, ну тобто, да, робити наступ і контрнаступ, ну це значно тяжче, ніж захищатися. Для цього дійсно потрібна і величезна мотивація, і відповідний досвід, і дуже серйозне обладнання і устаткування. Так от, по усім цим напрямкам, відповідно, Міністерство внутрішніх справ разом з Збройними силами України, от після комплектації цих восьми бригад спочатку піде навчання. Тобто, допоки ці вісім бригад повністю не навчаться на, на бойової злагодженості на полі бою, а я нагадаю, це не просто піхота, це саме штурмові загони. Тобто, тому і акцент робиться на тих людях, які а, хочуть саме деокупувати територію, да? А не десь просто захищатися а, і таким чином а, воювати. Да? Тобто, в них буде найпотужніше матеріальне забезпечення, в них буде от та сама найсучасніша західна зброя, в тому числі найсучасніша бронетехніка, тобто плюс і інші рода військ злагодження будуть проходити, це мається на увазі і вертольотні війська, і авіація, ну тобто всі-всі-всі. Як це відбувається суто технічно, да? В слабких місцях, де послаблена оборона супротивника, а ми ж чудово знаємо, що наша задача зараз максимально зменшити атакувальний і, в принципі, воєнний потенціал ворога, що і відбувається на наших очах під Бахмутом, от, під Соледаром, під Авдіївкою. Ми просто їх перемелюємо максимально. Да? Ми робимо, щоб їхні бойові підрозділи, вони були вимотані і вони, відповідно, були максимально слабкі. І от на великому рівні, на, висо-, на великому рівні, скажімо, кордону розмежування військового будуть визначатися нашим військово-політичним, в основному військовим, звісно, керівництвом, такі слабкі зони, де й потрібно буде бити саме штурмовим підрозділам, входячи, відповідно, вже в ворожі тили, розбиваючи і траси підкріплення, і логістики. А от за цими штурмовими групами вже буде підтягуватись, відповідно, і фронт, і в тому числі будуть створюватись так звані клещі, да? Ну, от, ті самі, які реалізовує Російська Федерація зараз. Ну як же, на протязі, в принципі, вже року війни. Зараз те саме буде, в принципі, ну, приблизно, те саме буде робити і Україна. Тільки до цього це додасться ще наша на, на стратегія максимально успішна, це Total War, тотальної війни, тому що ми якраз воюємо на своїй території. За нас і озеро, і річка, відповідно, да, і земля, і ліс, і усе місцеве населення. І, звичайно, використовуючи тактику там цього мільйона та або тисячі там дрібних порізів. То от якраз зараз буде комплектуватись велика частина цього мобільного, високотехнологічного штурмового кулаку воєнного, яким і буде, відповідно, деокуповуватись здебільшого, відповідно, територія України. А ці високомотивовані люди, які добровільно через ЦНАПи на місцях, тому що ми розуміємо, ЦНАПи, вони найбільше знаходяться до населення, відділення ЦНАПів, в принципі, є майже в кожному селі, це селище по всій території України. Тобто записатись в ці відповідні бригади можна там. Вам співробітники ЦНАПу чітко по алгоритму допоможуть, як це зробити, як оформити відповідні анкети і як все зробити правильно. Тобто цей, цей процес, він максимально людинно орієнтований і зроблений для того, щоб це рішення було саме свідоме, щоб людина прийняла для себе внутрішнє рішення, перш за все, да, враховуючи свою внутрішню мотивацію, що вона хоче бути добровольцем, вона хоче отримати військову професійну професію, тому що, як ми вже говорили, на фронт одразу їх ніхто не направить, а спочатку дуже серйозне декількамісячне буде навчання, ну і плюс да, бути тим, хто буде деокуповувати відповідно територію України. Ну і, звичайно, наостанок ми знову ж таки маємо сказати, що там і матеріальна складова також буде на достойному рівні, ну і плюс інші додаткові плюси, на які людина, доброволець може отримати в системі органів внутрішніх справ, в тому числі і безкоштовне навчання.
А скільки їх всього має бути людей, скільки людей в кожній окремій штурмовій бригаді, і чи є якийсь е, граничний такий показник, який вони не можуть перевищити? Ну, до прикладу, я просто називаю цифру десять тисяч, і от не більше десяти тисяч, чи там дві, п'ять.
Ну, давай, дивіться, насправді я в жодному засобі масової інформації, в жодних коментарях не почув відносно того, яка гранична числе, численність цих бригад має комплектовуватись. Я думаю, це зроблено абсолютно керівництвом і З С У, і внутрішніх справ міністерства абсолютно умисно, для того, щоб все ж таки ворог не володів всією інформацією по цьому надзвичайно стратегічно важливому для нас проекту по формуванню таких от гвардії наступу. Да? Ну, от. Зараз на даний момент це вісім бригад, і з цієї інформації, що є публічною, а саме з неї ми можемо від неї відштовхуватись, робити якісь аналітичні висновки, то за два дні рекрутингу це кількість добровольців перевищила вісім тисяч осіб. На, на даний момент, з моєї внутрішньої інформації, не публічної, ця кількість уже значно перевищила десять тисяч людей. Тобто, якщо а, кількість добровольців перейде, скажімо, номінальні значення на восьми а, бригад, які анонсовані, за які ми вже з вами говорили, то я глибоко переконаний, то ще будуть створені додаткові бригади. Тобто, а, за допомогою такої нестандартної рекрутингової кампанії добровільної, насправді ми бачимо, що величезний ще потенціал саме добровольців, які не хочуть відсиджуватися в тилу, які хочуть, відповідно, приймати активні бойові дії по деокупації території. Ми бачимо, що дійсно це величезні цифри за декілька днів на, набрати добровольців більше десяти тисяч людей. Тобто уже зрозуміло, що дана ініціатива і даний проєкт є надзвичайно перспективним, і він знайшов гідний відклик в серцях українців.
Олексію, ви сказали, що цей проєкт налаштований, направлений на добровольців. А скажіть, військові із інших підрозділів можуть перейти?
А військові, дивіться, там, перш за все, воно орієнтовано на тих військових або людей з військовим досвідом, назвемо це так, а вже які знаходяться в системі органів внутрішніх справ.
Долучитися, доєднатися?
Це, перш за все, Нацгвардія, ну, вот, там більшість цих бригад, це шість із восьми, це прикордонники і це Нацпол, да, Національна поліція. І там величезна кількість людей, які ще з чотирнадцятого року мають бойовий досвід, в тому числі в АТО. Да? Але є і величезна кількість людей, які вже зараз деокупували Херсон, які приймали участь в надзвичайно успішній харківській контрнаступальній операції. Тобто, дійсно, дякую вам за запитання, ви надзвичайно вірно зробили акцент. Ці бригади будуть, окрім того, що базуватися, формуватися на добровольцях високомотивованих, да, вони ще й костяк їхній буде складатися саме з досвідчених уже людей, які мають воєнний військовий досвід, і які, відповідно, навколо них вже буде формуватися відповідний костяк. Да? Ну, дивіться, мотивація ж дуже проста і розуміння дуже просте. От скажу на прикладі Нацполу, Нацполіції. Я один із тих людей, який скажімо, був ініціатором створення нової поліції. Я один із людей, який писав відповідний закон, і більше того, який навчав перших працівників національної поліції, да, як в місті Києві, в місті Вінниці. От. І я бачив тих людей, які приходили на, так мовити, в стару заскорузлу систему і готові були на, її змінювати. Я бачив цю мотивацію, і я бачив, наскільки вони дружні, наскільки вони готові допомагати один одному і будувати абсолютно нову, відповідно, Україну. По такому ж самому принципу буде створюватись і дані, в тому числі підрозділи. Тобто, якщо люди в тому ж самому Нацполі, да, працювали пліч-опліч багато років, в тому числі в спецпідрозділах, в тому ж самому Корді, да, то повірте, рівень злагодженості і мотивованості в них є надзвичайно великий. Плюс люди з відставки, скажімо так, які зараз знаходяться, можливо, також будуть мотивовані йти саме в такі бригади, де вони будуть знати, що це дійсно штурмові бригади, це дійсно люди з величезним досвідом. Да? Серед іншої бригади, да, які прикордонники, в них же ж також є багато відставних, в тому числі офіцерів, в тому числі з бойовим досвідом. Тобто, в принципі, як я вже говорив, суть такої сучасної рекрутингової кампанії, саме добровільної, да, налаштована на те, щоб людина знаходила своїх людей або тих людей, з якими та чи інша людина бажає насправді працювати і, можливо, навіть ризикувати насправді своїм життям. Пліч-опліч, з якими людина готова деокупувати наші території незалежної України. Ну, тому, відповідно, тут перш за все залежить від людини, і вся ця кампанія є надзвичайно людиноорієнтованою і людиноцентричною, тому що для нас, для українців, на відміну від рашки, да, людина є це першою і надзвичайною цінністю.
У мене наостанок таке, я б сказала, реалістичне запитання, напевно. І я розумію, що воно е, радше не до вас, але все ж таки е, цікаво, хто їх фінансуватиме. Все-таки ви сказали, що це потребує е, дуже таких, ну, е, хороших, якби там, і хорошої зброї, так будемо відвертими, хороших автівок і так далі, якщо ми говоримо про, саме про наступ, а не про оборону. Чи це все знову це буде робити держава наповно, чи це все знову частково хоча б ляже на плечі волонтерів? Це, я розумію, що не до вас, але все ж таки от цікаво просто.
Дивіться, із цієї інформацією, що я володію внутрішньою, да, от, і аналізуючи все ж таки публічну інформацію, я перш за все скажу, що це, скажімо, забезпечення матеріальне даних бригад, даних бригад штурмових, бригад прориву буде забезпечуватись, перш за все, державою. Вот. Плюс технікою, яка передається нашими західними, відповідно, партнерами. Це ми маємо надзвичайно чітко розуміти, тому що ці бригади мають бути абсолютно професійними, абсолютно злагодженими, і в них має бути усе найсучасніше, що зараз є в українській армії. Чи їм будуть допомагати волонтери? Ви знаєте, мені важко сказати, але це один із зараз таких флагманських проєктів як Міністерства внутрішніх справ, так і З С У, так і на політику військового керівництва державою. Тому я глибоко переконаний, що потенціал для того, щоб забезпечити цих хлопців усім необхідним, є. Ну, от. Більше того, ну, відносно їх навчання і проходження бойового злагодження, на відповідні полігони і навчальні бази, їх же ж є на базі Міністерства внутрішніх справ багато по всій території України. І, відповідно, вони не будуть тут навіть на першому етапі пересікатися з полігонами Збройних сил України. До чого я кажу, це не зменшить наш мобілізаційний і навчальний потенціал на паралельно створення таких штурмових груп. Я думаю, що процес злагодження з іншими родами військ, звичайно, буде відбуватись, але буде відбуватись після повного проходження курсу навчання, який анонсовано два, можливо, три місяці. От тільки тоді вони почнуть уже працювати з іншими родами військ, звичайно, під військовим керівництвом Збройних сил України. Але матеріальне забезпечення і як в З С У, так і в Міністерство внутрішніх справ, так і за підтримки наших ключових партнерів, я думаю, абсолютно спроможне зробити повністю максимально матеріальне забезпечення цих ключових штурмових бригад для деокупації нашої землі.
Дякую вам, дякую, що долучились. Надзвичайно вичерпно ви відповіли на всі наші запитання. Я переконана, що е, зараз ну, хтось, хто подивиться цей ефір і має таке бажання і мотивацію, долучиться все-таки до гвардії наступу. Е, дякую вам. Я нагадаю, що говорили ми із Олексієм Буряченком, кандидатом е, політичних наук, керівником Міжнародної асоціації малих громад. Дякую.